Та ну блін, це жарт такий. Сьогодні ж 1 січня. Може, ну його? Та ні, не ну його.
How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Big spender, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away, pretender.
Сьогодні незвичний для мене день. Зазвичай кожен рік як замкнене коло. Я створювала неймовірні плани, складала списки, записувала цілі. Я хотіла бути кращою версією себе. Проте все знов йшло не так. Десятки пунктів, які виглядали красиво на папері, проте так і залишались словами. Я завжди знаходила причини, чому зараз не найкращий момент. Проте за останній рік я зрозуміла, що зміни не відбуваються самі по собі. Вони починаються там, де ти вирішила зробити перший крок. Цей крок я зробила, коли встала з ліжка. Було рано, темно, і тіло просило залишитись під ковдрою. Проте я все ж таки стягнула себе з ліжка, і це була не ейфорія, не ентузіазм, це було чітке бажання створити собі рутину і виховати дисципліну. І я вийшла на вулицю і бігла вже не за рекордами, не за галочкою в планері. Я бігла за собою, тією версією, яка не здається.
І проробивши всю цю рутину, я відчула, що це турбота про себе. Проста, щира увага до себе. І замість купи нереальних планів, цього року, зараз, я вирішила створити собі маленькі дії, які я можу виконувати щодня. Ранкові прогулянки, корисні сніданки, прості, швидкі руханки. Нічого складного. Проте я відчуваю, що саме це стане основою того, яким я хочу бачити своє життя. Сьогодні перший день, завтра буде другий. І певна річ, я не знаю, як складеться моє життя в майбутньому, але єдине, в чому я зараз впевнена, це те, що я рухаюсь. І це краще, ніж нічого. І моя дисципліна, вона не про суровість чи про покарання. Вона про любов до себе. Новий рік почався, і головне, що я почалась разом із ним. З планів на сьогодні зняти влог, ввести, скоріш не ввести, а повернути собі одну з моїх минулих корисних звичок. Це чисте харчування, здорове харчування, не знаю, як правильно назвати, і скласти контент-план по веденню каналу з йогою. Ще я все ж таки прийняла рішення Інстаграм залишити для йоги. Не знаю, ще дам йому <laughs> шанс на співпрацю зі мною. Основні свої думки життя я буду залишати тут у Ютубі і реанімую все ж таки телеграм-канал. Не хочу загадувати, як в мене вийде його вести, бо очікування і реальність в мене рідко співпадають, але я все ж таки спробую. І я щиро сподіваюся, що рік почався для вас спокійно. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.